У суботу, тридцятого квітня, на подвір'ї історичного музею відбулося запальне та яскраве дійство. Миколин гурт та проєкт «Вулиця» влаштували танці просто неба.
Танці автентичні, це не сценічні танці, це які танцювали хлопці і дівчата на вулиці, як збиралися, тому і проєкт «Вулиця». І е, я гадаю, що в переважній більшості з них можна навчитися хвилин за десять-п'ятнадцять.
На танок запрошували усіх охочих. Люди, які проходили повз музей, заходили поглянути, що ж відбувається і звідки лунають українські народні мелодії. Такий захід був першою спробою. З часом, сподіваються організатори, вуличні танці стануть традицією і проходитимуть у місті щотижня.
Я був на танцях на таких подібних в музеї Гончара. Вони там проводять щосереди. От. І дуже захотілося, щоб у нас таке саме було. Бо як ми граємо танцювальну музику, ясна річ, що хочеться грати не просто, щоб слухали, а щоб ще й танцювали. Основна мета цього – навчити людей танцювати.